Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Знаю, буде ваша ласка. Слухайте всі на ніч казку. Українська народна казка «Лисичка-суддя». Двоє веселих котиків добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Відбігли з ним подалі й почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділитися. Один котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. Другий котик каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переламала грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб комусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки залишилось два зовсім малесеньких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на ваги покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Хм, як завіщо? Отказала лисичка. Я ж вас поділила, а це моя винагорода.
А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте, у сни поринайте.